Надати слово людині, яка певною мірою представляє Міністерство закордонних справ України. Я прошу Ірину Борисівну МАТЯШ підключити, включити камеру, оскільки я запрошую її до слова. А вона є головою, головою наукового товариства історії дипломатії та міжнародних відносин, і вона є головою Громадської ради Державної архівної служби України. Вона є дослідником історії дипломатії, української дипломатії, і водночас вона зараз представляє Україну в Польщі, вона є професором Варшавського університету і допомагає нам налагоджувати контакти з нашими польськими колегами.
Лариса Левченко.
От, і, да, я надаю їй слово.
Так, так.
А, Ірина Борисівна, я бачу вже вас на екрані і бачу, що ви е, запросили до участі наших польських колег. <laughs> Прошу.
Добрий день, добрий день, дорогі друзі. Оскільки у нас дуже короткий час виступу, дозвольте мені бути емоційною. Дорога пані Ларисо, ті, хто нас знає, знають, що я завжди кажу, що найкращий мій докторант, найталановитіша архівістка, найталановитіша дослідниця – це Лариса Левченко. Друзі, я хочу особисто Ларису Левченко привітати із Міжнародним днем архівів, подякувати за внесок у розвиток архівної справи. А всіх архівістів привітати із цим святом і вклонитися вам до землі за те, що ви в час війни бережете нашу архівну спадщину, не лише нашу, а всесвітню. Шановні друзі, переді мною унікальна поряд зі мною людина. Це продекан факультету історичних наук університету Миколая Коперника в Торуні. Державна архівна служба колись мала дуже тісні стосунки із Інститутом історії і архівістики. І пані професор Марлена Яблонська хоче привітати українських архівістів зі святом. Якщо буде щось незрозуміло, я перекладу.
Dzień dobry. Dzień dobry. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Składam bardzo gorące życzenia z okazji Międzynarodowego Dnia Archiwów wszystkim archiwistom w Ukrainie. My mamy cały czas nadzieję, że spotkamy się, czy to w Polsce, u nas, w Toruniu, czy będziemy mogli przyjechać Do Was, do Ukrainy, żebyśmy wspólnie świętowali. Może w przyszłym roku, żebyśmy razem mówili o tym, kim są archiwiści, jaką mają pasję, jak pracują, czym zajmują się archiwa. Całego serca, wszystkiego dobrego, najlepsze życzenia dla całej, dla wszystkich Was.
Dziękuję, panie profesor. Dziękuję wszystkim. Дорогі друзі, дорогі друзі, оскільки пані Лариса сказала про Міністерство закордонних справ, знаєте, я жартую, що Наукове товариство історії дипломатії та міжнародних відносин є таким волонтерським підрозділом Міністерства закордонних справ, оскільки в дві тисячі сімнадцятому році ми розпочали велетенський історичний архівний марафон з відзначення століття української дипломатичної служби і збирання дипломатичного архіву. Ще раз хочу подякувати всьому колективу Центрального державного архіву вищих органів влади та управління як охоронців цієї спадщини доби столітньої е, історії заснування української дипломатичної служби, і сказати, що в мене є величезна мрія. Мрія про те, це я про кіберархіви, про те, що ми таки створимо електронний дипломатичний архів. Ми з Ларисою Леонідівною і з архівістами Міністерства закордонних справ уже розпочали цю роботу. Вона, звичайно, складна, важка. Підтримую пана Олександра про те, що не просто із архівістів, які займалися паперовими архівами, стати кіберархівістами. Для того у нас є молодь. Дякую, Ірина Іванівна, що ви виховуєте, і дякую, Лариса Леонідівна, що ви допомагаєте виховувати справжніх архівістів, які навчаються в Національному авіаційному університеті. Очевидно, що кожному з нас є багато що сказати. Я е, лише хочу е, повірити в те, що наступний день, Міжнародний день архівів, ми зможете, зможемо презентувати електронний дипломатичний архів. Дякую вам щиро. Сподіваюся, що ми втілимо усі задуми спільні і ваші, як унікальної архівної установи. Дякую, Лариса Леонідівна. Дякую всім. Миру, перемоги, щастя і зустрічі на мирній землі.
Дякую, Ірина Борисівна, за теплі слова. Хочу сказати, що на нашому сайті представлена виставка. Це безпрецедентна виставка, яка викликала неймовірну зацікавленість широкого загалу, спільноти, і не тільки українців. Це виставка «Перші представники незалежної України. Дипломатичні паспорти доби боротьби за державність тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший рік у фондах ЦДАВО України». А, дуже цікаво розглядати не просто ці документи, тексти, які там написані, там ще і фотографії є людей, які представляли Україну за кордоном як дипломати або члени сімей дипломатів, тому що, тому що на них теж була певна така певне навантаження, у них була своя місія, як у дружин, так і у дітей, послів і консулів, і, і голів дипломатичних місій. Це дуже цікавий такий проєкт. Ірина Борисівна була його ініціатором, натхненником, безпосереднім виконавцем разом з нами. І я думаю, що це такий початок тієї мрії, хоча зараз дуже все важко вдається реалізувати, але попри все будемо намагатися це все реалізувати. Дуже рада бачити вас з Торуню. І з Іриною Іванівною ми нещодавно були в Торуню, ми брали участь в конференціях там.
Ale tak, pierwsze to.
Ми дякуємо польським архівістам за прийом, за те, що вони...
А всі архівісти Польщі передають вам вітання щирі і підтримку українським архівістам.
Так, я тільки про це хотіла сказати, що архівна і архівна служба, і архівна спільнота надали були таку гостинність нашим архівістам з тих регіонів, які на сьогодні під окупацією, і хто з дітками виїхав, наші молоді співробітники з архівів окупованих областей, і на короткий термін виїхали, поки все не залагодиться, але в Польщі знайшли можливість продовжувати свою професійну роботу як архівістів і працювати з документами, і ще і здобути певну освіту, в, яку надає можливість здобувати спілка архівістів Польщі. І розширити, збільшити свої знання, і з тими знаннями вони потім повернуться до нас. Це така суттєва, суттєвий буде внесок, якому, до речі, на одному В одному місці я прочитала в інтернеті, що на цьому, цьому заздрять якби російські е, росіяни. От українці, які виїхали за кордон, у них така можливість. Ну, не дай Боже нікому такої можливості, як то кажуть, в такий складний час, так, опинитися за кордоном, десь жити і в цей час ще навчатися, щоби потім, коли ти повернешся додому, привести ці знання на свою батьківщину. Але наші українці і таке роблять, і архівісти теж. І зміцнюють наші зв'язки, наші стосунки. Я також дякую польській стороні за можливість нашим аспірантам також виїжджати на літні школи і на короткотермінове стажування в Польщі. Дякую, Ірино Борисівна, за те, що ви ці зв'язки зміцнюєте, цю міжнародну співпрацю.
Дякую.
Дорогі колеги, да, дякую вам, дорогі колеги.
Дякую.
А ми продовжуємо наш круглий стіл, хоча мені дуже не хочеться прощатися з Іриною Борисівною. От, я